Доброго ранку в четвер. А сьогодні зовсім мало. Дивіться, взагалі нікого нема на ринку. Ну, всі готовляться на завтра. Готуються всі на завтра. Ну, ми спитаємо зараз по чому. А по чому, здрасте?
По сто п'ятдесят.
А картошечка?
По сімдесят. Цибулька по десять.
Зрозуміло. А яйця оце по чому? шістдесят?
Свіжі домашні, беріть, жалкувати не будете.
Добре, не, не будемо. А клубника по чому?
Клубника сто п'ятдесят, сто сімдесят.
Понятно. А розочки ото ваші чи по чому? По чому?
Так, по двадцять вже. Це вже осталося, оце повне відро було.
Понятно.
По тридцять. Дивіться, які красиві ж які.
Зрозуміло. Красиві, красиві.
От. Ну, це таку взяла, щоб подивитися, там була в мене бутон. Звісно, можна.
Красиві. Тут огірки не знаю по чому. А черешня по чому?
По сто.
По сто. Все, сьогодні отакий ринок. Ще менше, ніж вчора. Получається, що лучше всього було у вівторок. Більше людей було. І... А по чому черешня? Красива так. сто п'ятдесят? Це місна чи приво... Місна, да? А яйця по чому?
шістдесят п'ять.
Яйця шістдесят п'ять, черешня сто п'ятдесят. Отакий у нас сьогодні в четвер ринок. Рози не продали вчора по п'ятдесят гривень, стоять і досі. Все. Отакий ринок сьогодні у нас в четвер. Хтось, дивлюсь, на барахолки є. Зараз піду подивлюсь, що там у нас на барахолці. Дякую, що прийшли зі мною. Все побачили. Доброго ранку у нас з самого ранку вже жарко. Ринок уже сюди сьогодні. По повній програмі. Дивіться, скільки людей. П'ятницю. Зараз будемо питати, по чому клубника. Ой, зараз у когось питати. Всі зайняті.
Тут вазончики оці сорок, а ті менші є тридцять.
Ой, зав'язалася, да?
шістдесят картошка. А клубника почем?
Така сто п'ятдесят, сто вісімдесят і сто сімдесят.
А отака оце.
По сімдесят,
А велика.
вісімдесят.
А кабачки?
Отакі по шістдесят, а такі по вісімдесят. Але це городні вже кабачечки. Це не привозні, а городні, худяки.
Зрозуміло. Зрозуміло. Так. Клубника не дешевіє. Я не знаю, де в кого яка дешева. А у вас почем клубника?
сто шістдесят, сто п'ятдесят. Ось кіло за сто сорок осталося.
Понятно. От тебе в базарний день отака клубника, цибуля, ось дивіться яка. А вишня, це черешня. А почем?
Да, наша, наша.
Це местна, да, местна. Ой.
По десять.
А огірочки почем?
сімдесят. А якщо на, на вісімдесят чотири, трошки більше.
Чуєте самі ціни? Нічого не дешевіє. Доброго раночку.
Доброго ранку.
Яйця, по- це що осталось, да?
Уже да. Кожну п'ятницю жінка приходила, п'ять просила. Сьогодні взяла, жінки нема. Так що, що осталося вже?
А це, а це з цим, з травою, да?
То бринза, з- да, то бринза з кропом.
З кропом? І,
Да, це з кропом, а це з пажитником, а це чиста.
і по чому з кропом?
двісті вісімдесят і все однаково.
Щас. А картошечка, здрасте, у вас почем?
По сімдесят, здравствуйте.
Дивіться, яка ось гарна.
По сімдесят.
То хороша у вас.
Можна наїстися.
Да, хороша, да.
Не водяниста, то що надо.
А вона сольона бринзочка ця, ні?
Ні. Ні.
Оцей кусочок мені одложіть?
Це вона, ні, ні, ні.
Чи це чи хтось уже, ні?
Вона мокра, бо з холодильника і дам попробувати, дай
Ні, не треба. Я зараз прийду, заберу, добре?
Хорошо, я откладаю.
Хорошо. Сегодня изобилие. Только что. А почем клубника?
Ну, дайте мені таку оцей.
Почем клубника?
сто шістдесят.
сто шістдесят.
В корзинке яка гарна. А почем клубника?
Що ж так? Не пройдеш сьогодні. Дивіться, скільки людей. Народу більше, ніж людей.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Не, да.
Давно вас не було. З медом. Да. Можна. Хорошо. Що бадилом? Я вберу.
Почем ваш мед?
Це свіжий. Свіжий мед, це різнотрав'я з акацією. сто гривень за півлітрову банку.
сто гривень півлітрова банка.
За півлітрову банку. Меду мало цей год.
Та я знаю, що мало, да.
Так що так, чиста акація буде на той тиждень, ми відділимо її.
Угу.
І прошлорічний мед, відповідно, є ще.
Зрозуміло. Так. А це по чому це?
десять гривень за пучок.
Оце така штучка, де це чеснок.
Да. Часник, да, десять гривень.
Молодий уже. Добре, зрозуміло. Мед?
Підходьте, рекламуйте наш мед.
Да, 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 да.
Тепер будемо до вас їздити з медом уже.
Тепер з'їздіть з медом.
Поки на осінь знов свині виростуть.
Появилась клейонка з ромашками.
Да.
Дівчата, дивіться, дівчатки і мальчики.
Да.
Появ...
Клійонка, клейонка.
Тепер у них поки мед.
Да.
Уже свіжий. Це свіжий уже.
Да.
А є і прошлогодній.
Да. Ну, дальше піде липа, соняшник, а цей год меду не дуже багато буде різновиду.
Да, да, да.
Весна холодна, ну будемо будем старатися.
Да, да, добре. Все, хорошо, добре.
Добре, дякую вам. Підходьте.
А картошечка почем ваша? По семьдесят гривен.
Це рив'єра така по сімдесят.
Яка ціна?
То сегодня толкаются все. А огірочки почем?
вісімдесят.
Ну, ви чуєте, що це за ціни? Ну, я не знаю, де там у кого дешевше. У нас тільки все або дорожче, або держиться на, на тій ціні, що й була. Вот так. Сейчас.
Вы всегда здесь по пятницам?
Здрасте. Оставте мені десяточок, я прийду зараз. Все. Через десять минут я приду. А то никак не могу застать яйца.
Вы у нее брали яйца уже, да?
Брала хорошие.
Хорошие, бо я взяла сейчас.
Хорошие, я всегда у нее беру. Клубника ось тут по сто пятьдесят. Все така.
По сто пятьдесят, сто семьдесят и сто восемьдесят есть. Все на месте. Мясо двести двадцать.
Оце ось.
Здрасте, здрасте.
З'їли, щось рано всі прийшли із-за жари, мабуть.
Ребра які гарні. Почем ребра?
двісті десять гривень.
двісті десять. А отаке красиве, двісті двадцять.
двісті двадцять.
Дивіться, яке гарне, пригарне.
Хай приходять, рекламуйте нас.
Да, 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 да. І сало, а сало.
двісті гривень сало.
Дивіться, любе, яке хочеш, та яке гарне все.
Товще, тонше, з м'яском по триста п'ятдесят гривень.
Дивіться, дивіться.
Таке ось сто п'ятдесят гривень сало. Отаке. Та крайочки, але смачне. А таке сало двісті гривень.
Отаке двісті гривень.
Да, ну це вже те, що залишилось.
Угу. Так, хорошо, добре. Добренько. І тут є, ще не все продали. Доброго ранку вам. Все, дивіться, все. Ноги, ноги, оце ноги. Ребра.
Есть і баранина, і телятина, і телятина вообще сьогодні мраморна, шикарне м'ясо.
Красивая, да, ой, просто дивіться, почем вона сьогодні, як завжди.
Як завжди, да.
Як завжди. Дивіться, яка красива.
Все з прожилочками жирочку. М'ясо дуже сочне, дуже ніжне. Ось дивіться. Прелість просто. А смачне, і ми вчора жарили, це наїстись не можна. Телятина, да.
Дуже красива, дивіться ще.
двісті сорок.
Ось, бачите, таке м'ясо.
Да. Дивіться, яке ребро на м'ясо.
Та шикарне ребро, шикарне, двісті сорок гривень. Добре, хай продається вам, гарного дня.
Дякую вам навзаєм.
Так, тут сейчас посмотрим, что там тоже овощи, фрукты. Сегодня нету рыбы. Тут на месте все. Все есть.
Що, і жарить будемо, чи що? Шкури знімати.
Так, сейчас сюда. Перчик, помидорчик. Все есть.
Укропчик, чесночок.
А картошечка, здрасте, почем?
Дра, добрий день.
Почем?
По шістдесят, дуже гарна, смачна.
По шістдесят. А редиска?
По шістдесят.
Тоже шістдесят, да? Зрозуміло. Що ж таке, що оце огурці не дешевеють? Як же мені огур... А огірочки почем?
шістдесят п'ять акція.
Акция, да? Понятно. А клубника?
Клубника сто сорок і далі.
А яйца?
сімдесят гривень.
семьдесят? А яйца семьдесят. Ну, то такі по шістдесят п'ять огірочки, вони меленькі. Я люблю, щоб великі були. Великі, вони сочні і хороші. І рози ось, дивіться, які красиві. Шикарні. Так, то я потом спрошу, там люди стоять. сто семьдесят абрикосы. Пионы. Розы просто шикарные. Всё. А почем черешня? Почем черешня, скажіть? Каже, в телефоне. Мурло. Вот еще одна. Хамло одно еще. Здрасте. А огірочки сегодня почем? Добре. Хорошо. Так, сейчас. Сейчас прийду за огірочками. Тут у нас все. Ой. Здрасте. Какая красивая. А такая почем оце? Бачите, яка клубника?
Это не есть, только смотреть.
Ну да. Какая я так
На красоту.
красивая.
Спасибо.
Привет.
Привіт. Клубнику.
Да.
Це в мене дуже все падає.
Що ти де- деньгами ссоришь?
Ой, боже, боже. Как оно життя?
А як вона оце називається, не знаєте, да?
Якось а, Азія, два слова.
Красивая такая.
Угу.
Интересная. А возьмите одну штучку, щоб її отдельно снять. Подивіться, так, щоб я проти сонця не ба... А, ось отак. Така красота. М.
Цікава така гарненька. Ну, хай продається все. Так, а я сюди пройду туди до... Добре. Щас. За сиром прийшла, здрасте.
Добрий день, нема зайка, нема.
Немає, да, немає.
Попробуйте оцей солененький буде.
Немає.
Это сухой вообще. Ну, если этот сухой, тоді я вам не знаю, що предложить.
Немає сира. А вот это...
Це вершковий. Я нема.
Фу. Уже жарко. Хоч і вітер, але жарко. Ну, без вітра буде зовсім погано. Дуже жарко. Щас. Ну, пожалуй, все. Бачите, багато сьогодні людей. Базарний день. Не пройдешь и не проедешь. Все. Наверное, все. Я йду за своїми покупками. Здрасте, отаке по чому сало?
Сало сто вісімдесят, дуже смачне, дам попробувати.
Ні, не треба, не, не надо.
Дивіться, яке живе-живе ще.
Я бачу, що воно дуже гарне.
Отаке по сто, це країна.
Бачу, що дуже гарне. Дивіться, яке гарне.
Що, пробуйте сало, добре, живеньке. Не пробуєте?
Дуже гарне. Ні-ні.
Пробуйте сало.
А ножки отакі почем?
сімдесят, свіжайше все.
А оці
Раточки по двадцять гривень штучка.
ратички двадцять гривень штучка.
Штучка, да.
Всього лиш.
Що, пробуйте сало, дуже добре. Що обрізки такі вам?
А то у вас щавлик по чому він?
По десять і по десять окроп.
Дивіться, зелень шикарная, така красива. А почем клубника? сто сорок. Це одна єдинственна, яка сто сорок. Ой, а це хто у вас такий? Це соміки, да?
Пожалуйста. Дай жовтенький кульочок, дай, будь ласка. триста чотири гривни.
А соміки почем? Соміки?
чотириста за кілограм.
чотириста. Так.
триста шістдесят.
Так. А, вже немає, творогу немає. Рози вам покажу красиві які. Шикарні. Творог розібрали. Так. Сейчас позабираю свої покупки і йду додому.
Ось.
Сейчас ще тут ще спитаємо, що почем.
Люди дешевше, я ж не заставляю вас дядьку брати. Ну що ти ти торгуєш?
Помили і раз, раз, без всяких цих, то воно солоденьке, а це, це щось.
Така цибуля гарна. А по чому це от?
Недорого, шістдесят кіло.
шістдесят кіло.
Ця по десять.
А капуста теж шістдесят, да?
шістдесят. Ну, там головка десь на гривнів двадцять п'ять. А ця сорок, сорок, сорок головка, це грам сімсот.
Добре. А оця така клубника ото внизу.
сто шістдесят вся. Що вгорі, що внизу. сто шістдесят.
А як вона називається?
сто шістдесят гривень.
Зрозуміло, сто шістдесят. сто шістдесят. І у всіх Азія. Хм. У кого не спитаю, у всіх Азія.
Глянь, яка хорошенька. Це як яблуко.
Ну, все, сьогодні отакий базар. Хороший. Хороший. А така оце почем? сто п'ятдесят? Понятно.
Нема.
Кажуть, що нема черешень в цьому году.
Вишня. Це вишня. Пробуйте.
А по чому ця така ви?
По сто. По дев'яносто дам. Пробуйте.
Да. В цьому году цены будут еще лучше, чем в прошлом. Я щось такого не помню, щоб по сто гривень вишня була. А у вас по чому вишня?
Це вишня черешня.
Вишня черешня, да? А от така по чому?
п'ятдесят.
сто шістдесят. Зрозуміло. Ну, в общем, короче, вот я не знаю, де там у кого по, по сто гривень клубника. У нас ви чуєте самі по чому. Так. Все, я прийшла. Доброго ранку вам, доброго, доброго.
Вам мільйон просмотрів.
Спасибо, спасибо. Так, де мої дівчаточка?